Телеграм. І все. Зараз секунду я перенесу бали, тому можете випити чайку, розвіяти.
Ще раз, я не дуже поняв. Ти в свою телегу кинеш питання, ми тобі в коментарі потім.
Ні, дивіться, дивіться, ні. Питання будуть, як завжди. Питання будуть на екрані. В мою телегу ви мені пишете, скільки у вас. Дивись, Андрюха, важно. Ти ставиш бали. Тобто в тебе є там, скільки в тебе балів, в тебе є 135, ти можеш поставити всі 135, але якщо ти неправильно відповісиш, то вони згорають. І наступні два питання ти вже участі не береш.
А, то есть по одному питанню, все, я поняв, да.
Відповідно, якщо ти ставиш там. Да.
Так, після кожного питання ставку спочатку робиться.
Да, ви мені, дивіться, ви мені в телегу пишете, ну я скажу коли, скільки у вас балів і скільки ви ставите з них. І коли я скажу, коли піде час, ви мені так само в телегу пишете відповідь, кожен окремо. І через хвилину я кажу, хто відповів правильно, а хто ні. Ось так.
А ставимо до того, як побачимо питання.
От ми, а давайте подумаємо, ми робили і так, і інакше.
Ну так.
Я би казав дійсно ставити до того, як побачимо
Ні, ну
Так, а ми тільки так, тільки так.
питання.
це просто різна стратегія, да, тому ти
Ну, звичайно, звичайно.
Да.
скажу.
Все, окей, тоді. Так, в когось там якісь звуки.
Ага, здесь гучно.
Так, коротше, я тоді що? Я тоді іду на. Так, припинити поширення. Так, я зараз відкриваю фінальний раунд. Там три питання, як завжди, деколи вони можуть бути навіть легші, ніж ці. А може і не легші, не знаю, коротше. Так. О, блін, чекайте, в мене там якогось чорта. Так, треба ж команду дати більше.
Да, ти команди допиши, просто щоб тобі зручніше самому було потім доплюсовувати, бали туди дописувати, бо плюс кожен всі бачили.
Да. Так, Антон 80.
Щас я відійду на пару хвилин, вибачаюсь.
Да, але не затримуйся. Так, Антон 80.
Пару хвилин.
Я постараюся швидко це все, бо ми тут теж ще. Може, хтось захоче подивитися римське дербі. Або NBA. Ігор С 93.
Ну, до NBA ще буде півгодини, так що можна буде подивитися на Довбика. Чи він А, стоп, він в старті?
Так, Кирило 10. Кирил 10.
Мені сподобалось, що сьогодні з квіза десь, скільки ми 2 години, з них годину це Барановський пояснював відповіді на питання, чому так, які події були і що.
Бля, якщо я затягую, то ви мене говоріть, бо я ж.
<laughs> Ні-ні-ні, навпаки, я ж кажу класно.
Ні, бо я колись прийшов на один подкаст в сечарню, і вони вирізали десь 1,5 години мого піздьожа.
<laughs>
Чого б це?
І я абсолютно.
Чого б це?
Я думав, що мали би взагалі все би вирізати. Я з тобою погоджуюсь.
Так, блін, двом сичам я відімстив, блін, цей тиждень, блін. Нема чого у Ботафогу вигравати в першому колі, блін.
Так. Ботафого це ж клуб Гаррінчі. А Гаррінча, як ми з вами знаємо, що?
Це його.
Їбав козу.
Був прототипом травника із третього Відьмака.
Їбав козу. Слухайте, це дуже смішно, якщо я завтра піду на планерку з темою про <laughs> оце бразильське снохачество. Це, звісно. Так, Андрій 135. Так, чекайте, Андрій, хто в нас ще? Едуард. Так, Едуард. Едуард. Так, бали. Так, бали Кирило 10. Ох, я. Так, Олександра обидва 13 і 54. Ну, тут тільки в Олин. <laughs> Так, Андрюха 135, поки що лідер, звісно. Так, Едуард 67. Едуард теж міг би бути лідером, якби не боявся ставити питання. Так. Вопросики є. Тепер що? Кинути в чатик, в кого нема тележки моєї.
Я повернувся.
Чекай. Секунду.
Я скинув ваш телеграм в чат.
А, ти скинув, да?
Ага.
Так, дивіться. Ага, є. Так. Тепер. Так, коротше, що? Поширити те саме.
Там вкладку, да, щоб ми коли тобі писатимемо в Телеграм, щоб тебе там.
Да, поширити вікно. І. Угу. Так, от є три питання. Так?
Одну хвилину.
А де назви категорій?
Без тем питань, без тем питань.
Серега, в тебе щось, чи ти в мене щось, але, коротше, дуже ніхуя не різко.
А воно вже
Все, тепер нормально.
Тепер норм.
підтягнулося.
Ще раз, ще раз.
Тепер резко HD.
Да.
І Сергій, одне недопрацювання, нема назви категорій.
Та, типу, а що?
Блін, ну тут, да, оце я. Ну, коротше, дивіться, я не придумав.
Ну, Сергій, це на майбутнє просто. Ну, це не претензія, це просто нагадування.
Ні, да. Хоча, дивися, насправді це може бути, тому що назва категорії це ніби додаткова підказка.
Або навпаки.
А тут, виходить, просто рандомні коти в мішку. Це я розумію. Так,
Так, все. Пишемо тобі бали.
Добре.
Ставочки.
На наступному квізі обов'язково. Так. Що, ви пишете мені в телегу
Ну,
Ставочки.
бали? Так, Андрій є. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
По ідеї 6 має бути.
Ще хтось нема.
7. А, 6.
Ні-ні, да-да.
Олександр поки.
Так, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім.
Ні-ні, Олександр покинув чи. Він писав.
Олександра нема, да?
Червінчак, та він писав чат, що він, на жаль, має відійти.
Ні, ну то ти ні, ти його
Ага.
Ну і залиш йому 13 і все,
залишай, ти його залишай.
Ні, так
да.
А, ну та.
я йому залишаю 13. Так, окей, бали ви поставили.
Та, звичайно.
Блін, а як же ж тоді зрозуміти, який ми Ну, давайте Андрій, так як лідер.
Так по черзі чи що?
По порядку.
А, так. Ну, хай так.
Ну, давайте відкривати праве питання, ми ж не комуняки тут.
<laughs> Так, праве питання.
Тонко.
І ще раз, чекайте, якось треба засікти прям.
Ну, в тебе ж таймер є на телефоні.
Ну да, хвилину.
Так є, я відкриваю зараз. Чого ж ви теж так до мене зразу як.
А ти вже трохи підвтомився. Тобі на наступний великий квіз цей, скажи мені, треба робити другого ведучого.
Ой. Так. Ну що, народ, погнали.
Ух ти, класне питання.
Нагадаю, що відповіді пишете в телеграм-канал. Ні, не в телеграм-канал, я ж. <laughs> Статуси. В телеграм мені особисто. Такі всі замислені.
Згадую зараз поезії Костенко, нічого не можу згадати. Одну згадав, але це не воно.
Так, стоп.
А, стоп, та ти попередив, що там уже час закінчується.
Та.
Хвилина, ну, хвилина пройшла, хвилина пройшла, хвилина пройшла. Бачу, Ігор написав, Андрій написав, Антон, Кирило, Кого немає? Едуард, ти не написав?
Не знаю. Я не знаю.
Що-що?
Я не
Ну він просто палить ставку, короче.
Так. Я зрозумів, я зрозумів. Дивіться, я відкрию вам правильну відповідь, а потім розшифрую, окей?
Давай, ми щас скажемо А.
А ви мені скажете,
А, почти, я не вгадав, блядь.
Ефект Мандели.
А я першу букву вгадав імені, першу букву імені вгадав.
Стоп, ефект Мандели. А чекай, а всі.
І останню, першу і останню букву імені вгадав його.
А.
дивіться, я думаю, ви всі чули про ефект Мандели.
Эффект Мандели.
Ліна Костенко є відомий ефект Мандели, коли діти і деякі дорослі думають, що вона давно вмерла і була сучасницею Лесі Українки, хоча вона, слава Богу, жива, їй 95 років. Це відомий ефект Мандели про Україну. Борис Єльцин – це найвідоміший ефект Мандели, коли він говорив «Я устал, я ухожу», насправді він цього не казав. Про Люка Скайвокера теж є ефект Мандели, коли він говорив «I am your father», а там, боже, там якось по-другому було. Короче.
Не, там типа говорят, что типа он сказал: "Люк, я твой отец". На самом деле там фраза: "Нет, это я твой отец".
А, да. Да, отаке, да. Ну, в общем, це все ефект Мандели.
А тепер коротко. Це все піздьош.
Брехня, обман і провокація.
Так.
Ну, але ж ефект Мандели і існує, ви чули про нього?
Так, звісно.
Ти навіть текст колись писав про
Звісно.
Він
ефект
Я навіть так.
помер.
Мандели.
Так, окей. Ігор поставив 33. Це означає, що в нього 63.
Руки Numbers.
60.
63.
60.
І ж поставила.
<chuckles>
А, боже. Ох. Так. Андрюха поставив 10. Ну, блін, оце вже цей очо стиль. Так, 125 в нього.
Слабаки.
Так. Далі. Антоніо. Антоніо, ти що поставив?
Олин!
Антоніо, ти красавчик. От за що я таких людей люблю? За те, що ти різковий парень, Антон.
Але
Антон, та блядь, та ну.
Класика.
Я вгадав першу букву імені і останню букву.
знову.
А, ні, дві останні букви імені, реально.
Антон!
Наполеон, ну.
Антон, почекай, Сергій, почекай.
Та ні, це просто такий угар.
Антон, почекай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Не дай Боже, ти на музичному квізі будеш отаке от чудити.
Що?
Я тебе заб'ю, блін, чесне слово, блін.
Ви не повірите, що я зроблю на музичному квізі.
Так, Олександр, це було чудове полювання.
Ой.
О, також Олен? Моя повага.
Ну,
Я просто не поняв, що треба було написати ставку, я просто написав, скільки в мене було.
На. Ну,
<laughs>
Едік.
друга ідея, однакове розуміння різних ідей.
Едік, я так розумію, просто поставив ставку.
Да.
Тому що він написав 50.
Да.
Це означає, що в нього 17 залишається.
Ну, що я. Ну, дивіться, може, да, десь є оцей прийом, що я не до кінця не розказав правило, що треба було дві цифри надсилати. Ну, блін. Що ми можемо сказати?
Дві цифри ти про що маєш на увазі?
Ну, я маю на увазі, що Олександр написав тільки, скільки в нього балів, але не зробив ставки. І, відповідно, ми йому автоматично зарахували all-in.
А, так. А.
Так, друзі, питання про Манделу прикольне, я надіюсь, але воно було, напевно, найскладнішим.
Ми тебе зрозуміли.
Пишіть мені тепер свої ставки і скільки у вас балів.
Так, а можна просто став. Ми ж там бачимо всі ж скільки в тебе.
Ну так, пишіть, да. Коротше, пишіть, скільки ви ставите, бо це буде довга історія. Пишіть, скільки ви ставите, а потім розберемося. Так. Ну, що? Начебто всі. Начебто всі. Едуард. Так, Кирил, Антон, Андрюха, Ігор. Ну, Антон, ти правильно грай, хоча б в задоволення. Ну що, як ніхто не вгадав, ну давайте тоді я виберу ліву. Яка ж різниця?
Комуняки.
Ні, а може, так, дивіться,
Ну, все ясно.
Так.
так як Антоніо вже не бере участі, Антоніо, давай ти скажи нам.
Давайте в рандомайзері зараз. Рандомайзер. Якщо один, то ліво, якщо два, то право.
Та ні, ну це довго, давай якусь вибирай.
Тоді давайте центр. Давайте.
Центр, все, зрозумів. Так, ой, чекайте, чекайте.
Ти тільки там скажи, коли секунд 15 залишається, щоб ми там уже знали, що треба дописувати бали.
Напевне так, щоб я вас не зводив в місто Ненацьк. Ну, тоді погнали.
У мене про це було питання.
А, ну да, може й було. Ну, значить. Ну, от насправді це доволі легке питання, я так думаю.
Ще зараз країни DVDB.
20 секунд залишається. Хто ще думає? Хто вже знає правильну відповідь?
Ну, якщо я не помиляюсь, звісно.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Стоп.
Так, дивіться. Багато з вас просто були як, не знаю, мадридський Реал проти аутсайдера. Розстрілює все, штанги, блядь, Луніна. Але не попадає, ну дуже близько, прямо так от, чух, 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 і не попадають. Я не знаю.
Пенальті a favor del Real Madrid.
Да.
Це точно буде наступне.
Бля! Єбу!
Це Роман Шухевич.
А.
Я так розумію з реакції Ігоря, що я переміг.
Його...
Що я написав Коновалець. І в мене просто на одному з квізів було про це питання, що в нього була перша рекламна агенція, типу цей.
Так, в нього була так, агенція Фама в країні, де він вів бізнес, мається на увазі Польща, зараз його навряд чи там його прізвище люблять.
О.
Вбивця написав книгу «Небажаного свідка», це радянський такий НКВДист Судоплатов. І в 92-му році він написав свої мемуари. От така от історія, ребят. Така от історія. Так. Блін, я думав, це питання буде легше. Так, Ігор. Ігор, молодець.
О, all-in?
<laughs> Майже, майже.
Майже.
А, та ну так.
10. Так. Андрюха.
Зіграв в шахи, да, як завжди.
Да, Андрюха зіграв в шахи, Андрюха поставив 4 бали.
Ну
Треба all-in в останньому
Андрюха.
я просто дивись, я просто сподівався, що, коротше, що Ігор піде all-in, візьме питання, і мені треба було залишити +1 на останнє питання.
раунді.
Знаєш, це як?
Ну, да, так.
Блін.
Та й я сподівався.
Ти розумієш,
Треба в останньому раунді йти all-in, Андрій, давайте.
Дивіться,
це можна зробити таку нову типу фішку, що перед останнім питанням лідер обов'язково йде в all-in.
О,
ну слухайте, ну це теж не цікаво. А раптом хтось такий, типа.
Ні, ну це ж в цьому ж весь прикол. Диви, ти ж коли сідаєш, ти ж маєш порахувати бали суперника.
Ну да.
І, типа, наприклад, в
Так, Едуард правильно відповів.
Ігоря б зараз було 120, умовно кажучи, я б теж мав 120, в нас би 121, в нас би обох згоріло б, я б з одним би виграв, типа, і все.
хорош. Едуард.
Так, в Едуарда 32. Він поставив 15. Так. І так, Кирило ставив 2, в нього залишається 3.
Так Едуард єдиний, хто взяв питання?
Едуард, да, Едуард є єдиний, хто взяв питання, молодець.
Ну так.
Причому так.
Треба йти all-in, Андрій, бо ви вже виграли.
Навіть на телебоні колись була стаття про Шухевич займався спортом, згадка про рекламну агенцію.
Да. Здається, Сеньків її писав, якщо не а може і не Сеньків? Чи Іра? Ну, коротше. Так.
Ні, скоріш за все, Іра писала.
Да, може і Іра. Так. Ну що? Пишіть бали ваші. Пишіть бали.
Пишіть бали і будемо відкривати останнє питання і дивитися Довбика.
Скільки ж поставив Андрій? Поставить цікаво чи дуже.
Да, давайте, бо ще в магазин хочу сходити, блін.
Ну все, я не затримую. Я не затримую.
Давайте, Довбик в старті.
Так, Андрюха, все. Добре, так. Все, всі є. Всі є. Так, відкриваю секундомір. Так. І вопросик отакий.
Блін, ну це питання знаю.
Блять, треба було йти all-in, сука.
<laughs>
Да ладно.
Ігор, ви в школі вивчали німецьку?
І, да, і вивчав. Це зараз намагаюся згадати. І Другу світову намагаюся згадати, що там могло бути таке.
Да ладно, блін, невже я здогадався, блін.
Ну, логічно.
А ну чекай. Google Translate.
Та ні, це дуже, дуже легке питання, піздець. Мені дуже соромно, що я не пішов all-in.
Ну, бачите, тут вони були по складності, типу, в іншу сторону, я так розумію. Так, ну, правильні відповіді. Блять.
У всіх.
Не знаю, а от не знаю.
Ну, хоча б одну правильно написав з трьох.
Так, 5 секунд. Все. Ігор, пишеш?
Та в мене є здогадка, але окей, ну просто напишу слово.
Ну все, стоп. Добре.
Я за, по-моєму.
Так, стоп.
Ну, не знаю.
Ну, коротше, ви зрозуміли, що ми всі любили слухати Енігму.
Бля, точно.
Ах ти ж.
І, да, німецькою це слово означає загадка.
І про це є офігенний фільм з цим, з Бенні Камбербетчем.
І, да,
Да.
Угу.
да, фільм, кстати, да, фільм сильнейший.
Да. Да. Да.
Ну, що, Андрій, так, дивлюся, Андрій не пішов all-in, поэтому в нього він переможе. 151 бал. Вітання переможцю. Тут я, ну, не, як то кажуть, не тягнемо інтригу.
Вітаю, вітаю.
Не тягнемо інтригу. Ігор закінчує з нулем.
Вітаю.
В нього неправильна відповідь. Так, далі Едуард поставив 17 і сказав правильну відповідь. Відповідно, в нього що в нас?
7 в квадраті.
49, правильно?
Правильно.
49 в Едуарда. І Антон, правильна відповідь. Антон, молодець.
І Кирило теж не написав відповіді, але він поставив 2, в нього 1.
Ну, з
Відповідно, він на
Розумно.
Четверте місце.
третьому місці. Ну, в нас є Олександр, так, у нас є Олександр, який не дійшов до фіналу.
Але медаль отримав бронзову.
Друзі,
Дерев'яну.
да. Друзі, всім дякую, ви були дуже круті. Я
Було дуже
І ти був теж на висоті.
вибачаю, що я затягував.
Квіз крутий, дякую.
Ні-ні, да. Чекаємо тепер другого квізу.
Да, це був дуже цікавий.
Через пару трійку
Да, дуже вам дякую,
Цікавим складом
місяців.
що ви
таким.
Ну, в вересні.
3 години, чи скільки там висиділи. Коротше, не буду вас затримувати.
В мене вже навіть дружина прийшла і спитала, чим, якою хуйньою я тут займаюся.
<laughs> Але ж цікаво. Коротше, рекламую квіз Павла на наступну неділю. І ви всі круті, не буду затягувати, ідіть в магазини, поки немає комендантської. Обняв.
Все.
Все, всім гарного
Слухайте
Всім гарного
вечора.
радіо Павло ФМ.
Всім гарного вечора.
З
Блокбастер.
Дякую.
Буває.
наступного тижня знов.
До пізно.
Все. Всім дякую, всім па-па.
Пока-пока.